Вони мужньо пережили страшні роки Другої світової війни, втрата чоловіків та синів, зустріч з ворогом один на один, найважчі випробування жіночої долі. Вистояли. А нині, як ніколи, потребують уваги, турботи та допомоги.
Традиційно, щорічно, напередодні Дня перемоги ми вшануємо своїх жінок-ветеранів. У нас ще є тут, які були в блокаді Сталінграда, люди, які були зв'язківцями, медсестрами. Ми їх шануємо, їм вже по 90 років. Ми їх теж сьогодні раді бачити. У нас же частина лежачих, частина відійшли. Ну а ті, що залишилися, ми їх вшановуємо сьогодні по повній програмі.
80 героїнь зібрали члени міської жіночої ради за святковим столом. Для них квіти та подарунки. Подбали активісти ради й про тих, хто за станом здоров'я не зміг прийти. Додому розвезли дарунки. За словами Діни Починок, яка пережила блокаду в Ленінграді, головне – це увага та можливість зустрітися усім разом.
Можем встретиться все вместе, а потом и обсудить ту или иную тему, порадоваться за что-то, а может быть, и огорчиться, к сожалению, тоже часто бывает и так. Но мы уже одна семья.
Звучали воєнні пісні у виконанні муніципального камерного хору. Лунали найщиріші привітання. З Днем перемоги! Слава Україні! Та низький уклін вам, наші героїні!